Вітаю, друзі! Ми знаходимося в місті Яготин. На огляді у нас сьогодні двоповерховий будинок площею 100 квадратних метрів, п'ятикімнатний. Поки ми біжимо, я зразу вам розказую про будинок. Будинок знаходиться в дуже класній, поряд з класною інфраструктурою, тобто є всі необхідні магазини, супермаркети, маршрутки до Києва, електропотяг до Києва. Все можливо. Також поряд знаходиться школа, дитячий садок і, звичайно, озеро. В будинку є централізоване водопостачання, в будинку є встановлений одноконтурний газовий котел, тобто газове водяне опалення. Ось ділянка 8 сотих. Є в нас два відділення господарського блоку, вхідний погреб і цегляний будинок 1979 року. Давайте підемо всередину, глянемо його всередині. Ми зайшли всередину будинку. У нас, нагадую, 5 кімнат, будинок площею 100 квадратних метрів. Перша кімната площею 8 квадратних метрів. Ось така кухня невеличка, 7,5 квадратних метрів. Є холодильник, газова плита і ось такий вид на подвір'я. Встановлений одноконтурний газовий котел Данко, також бойлер на обігрів води і сумісний санвузол. Так, і у нас вітальня, зала чималенька, площею 30 квадратних метрів. Міжкімнатні двері дерев'яні, а вікна в будинку теж дерев'яні. Чугунні батареї встановлені. Ось зала у нас 29 квадратних метрів, і ось ця кімната майже 12 квадратних метрів. Так, йдемо на другий поверх. Меблі частково залишаються, тобто це вже за домовленості із власником. Сходи дерев'яні. Будинок двоповерховий, нагадую. Ось так вони виглядають. Так, і ще у нас одна кімната, це вже у нас четверта кімната. Площею 12,8 квадратних метрів. Ось тут власника бібліотека. І п'ята кімната 10,5 квадратних метрів. Вона без ремонту. Але можна її обладнати і зробити ремонт. Друзі, нагадую, що будинок знаходиться в місті Яготин. Більш детальна інформація, вартість і технічна характеристика буде на нашому сайті. Ви можете переглянути за адресою ріднийкрай.com.ua. Вартість буде в описі під цим відео. Тому телефонуйте на номер телефона 095 276 57 57. Буду радий відповісти, розповісти про цей будинок детальніше. До зустрічі!